Жіночий футбол – краса, з якою ніколи не буває скучно. У п'ятому турі другого етапу чемпіонату України у вищій лізі центральним був поєдинок «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» та Полтавської «Ворскли». Четверта команда таблиці приймала одноосібного лідера у щасливому Київській області. Важливий та особливий матч, немов повернення в недалеке минуле з дербі непримиренних суперників «Житлобуд-один», «Житлобуд-два». Часи минають, десятиразовий чемпіон України став цього року «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять», триразовий переможець національних першостей знайшов притулок у Полтаві і під новою вивіскою взяв у минулому сезоні ще один титул. Від зміни міст та назв турнірних досягнень зміст найзаклятішого жіночого протистояння країни не змінився. Заруба в стилі ретро від початку і до кінця. Команди видали класний матч, можливо, найкращий у чемпіонаті. Звичайно, були потрібні голи, але цього разу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Ворскла» зафіксували нульовий варіант нічийного рахунку. У таблиці полтавчанки залишилися на першому місці, підопічні Володимира П'ятенка на четвертому. Другу позицію зберіг «Кривбас», який здолав «Шахтар» один нуль. Втім, не єдиним голом запам'ятався цей матч. Після фінального свистка команди зійшлися у рукопашній, стінка на стінку. Треба віддати належне, особливо активні учасниці цього заходу билися зі знанням справи. У хід йшли кулаки, ноги та навіть голови. Коли ситуація заспокоїлася, рефері оцінила бійцівські якості трьох головних дійових осіб найвищою мірою покарання – червоними картками.
Семьям нам
Сезон новий, склад збалансований, завдання ті ж самі, максимальні.
ребята приходят, принимают участие в тренировках.
Збірна Харківської області з регбі зустрілася з керівництвом регіонального управління у справах молоді та спорту.
Не ругать никого не надо, это все спасибо громадное.
Це вже традиція, є взаємний інтерес, розуміння та співпраця заради досягнення головної цілі.
Большое спасибо за то, что в это время мы собираемся все вместе, работаем.
Я сподіваюся, що той результат, який є, він буде утримуватися командою регбі і такою, можна сказати, сім'єю, яка продовжує показувати результати і буде також готуватися. Стосовно управління молоді і спорту, ми і Харківська обласна військова адміністрація, і школа вищої спортивної майстерності, які всебічно підтримують наших спортсменів, ми вважаємо, що ми повинні вам підставляти, знаєте, плече для подальшого виступу. І ми Будемо це робити.
Минулого року харківські регбісти виграли все, що можна було виграти. У нинішньому сезоні команда захищатиме чемпіонський та кубковий титули з олімпійського регбі сім. Також харків'яни мають намір забрати золото чемпіонату України з регбі п'ятнадцять. У попередній першості вони не брали участь. Збірна області готується під керівництвом авторитетних тренерів-переможців. У команді налагоджена гарна хімія. Досвідчені гравці допомагають молодим, молодь слухає, вкалує та швидко навчається.
Очень хорошие есть молодые ребята, которые, именно, я считаю, и даже на европейском уровне не будут теряться. Я не буду перечислять пофамильно, чтобы они не, за это, не зазвездились. Но есть очень хорошие ребята. Сейчас мы с Вадимом Ивановичем Колышкиным готовимся к трем турам чемпионата регби по регби семь, который будет уже в мае месяце, первый тур. И в конце августа будет Кубок Украины по регби семь. Ну и, и также мы вместе готовим команду к регби пятнадцать, только тоже, который планируется чемпионат начаться в конец августа, начало сентября.
Чемпіон завжди головний подразник, як червона ганчірка для бика. На лідерів завжди налаштовуються по-особливому, усі мотивовані та хочуть показати себе. Втім, нічого нового в цьому немає. Харків'яни вже багато років перебувають на регбійному Олімпі і готові до будь-яких викликів.
С каждым годом к Харькову относятся все с большим э, как настроем на нашу команду. Все хотят нас победить, потому что мы н- почти, ну, практически последние больше десяти лет не проигрываем. И все с большим желанием горят, чтобы нас победить. Ну, это закаляет наш характер, и мы с каждым годом с- стараемся добавлять еще больше э, на поле, э, на тренировках, чтобы доказывать, что мы не зря все эти года чемпионы.
Йдемо туди до- за перемогою, за перемогу у всіх чемпіонатах. І багато хто з минулого року хоче з нами взяти реванш. Вони також, в- мабуть, собі щось надумали, що ми тут не тренуємося, не готуємося. Як то, мабуть, думають, Харків бомблять, тобто, тобто ми тут можемо не покажемо таких результатів, але для нас це не, не, не нам це не, не заважає. Ми нічого не, не боїмося, ми будемо перемагати, грати во все, що можна грати у регбі, будь-яке регбі, яке можна грати в нашій країні.
Це не все. У нас є ще й сильні регбістки. Найближчої суботи команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» стартує у жіночій суперлізі з регбі сім. Перший тур пройде в Одесі. Суперниками харків'янок будуть збірна Києва, Прикарпатські вовчиці з Івано-Франківська, Львівські левиці та місцева команда.
У нас є керівник жіночого відділення Сергій Гарькавий. Він готує дві команди. Це головна команда жіноча е, м, з назвою «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і Ю вісімнадцять команда буде участвувати, приймати участь у змаганнях цього року. І маємо теж намір показати там дуже, дуже гарний результат. Склад відомий. Е, Скажу одну річ, що буде дуже, дуже інтересна команда, яка буде складатись з багато дівчат, котрі зараз грають в топових європейських чемпіонатах. Це і е, Іспанія, і Франція, і Польща. Всі дівчата підтвердили свій приїзд, так що подивимося. Буде дуже інтересно, буде дуже цікаво.
Картингісти Харківського спортивно-технічного клубу «Лідер» свої майбутні виступи у новому сезоні генерально прорепетирували на традиційних змаганнях «Київська весна», який приймав спорткомплекс «Чайка». Підопічні директора та старшого тренера однієї з найсильніших українських команд Матвія Баранника виступали у міжнародному класі машин ка зет два. Розвідка боєм вдалася у непростих погодних умовах, а друга гоночна сесія проходила під зливою. Триразовий чемпіон України, майстер спорту Олександр Дерюга зумів заробити за сумою чотирьох заїздів вісімдесят шість очок і став срібним призером. Від киянина Дмитра Муравчика, який знає трасу «Чайки» вздовж і поперек, він відстав на два очки. Його одноклубник і кандидат у майстри спорту Андрій Одиниця та наймолодший гонщик ес те ка «Лідер» першорозрядник Михайло Січкар показали шостий та сьомий результати відповідно. Сергій Стіх фінішував шостим серед спортсменів віком понад тридцять років. Перший етап чемпіонату України з картингу відбудеться в суботу та неділю у Києві. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.